Я ж тебе нормально запитав. Де ти була всю ніч?
Нормально відповідаю. Каталась. Їздила на машині.
Просто їздила. Де, з ким?
Сама.
Сама. Ключі.
Що?
Ключі від машини.
Але це моя машина. Може, тобі ще ключі від дому віддати? Речі всі свої зібрати.
Я сказав ключі від машини.
Ти мені її сам подарував. Забув?
Ні, це ти забула. Я подарував тобі цю машину. Всі речі, які в тебе є, і навіть валіза, в якій сота частина тих речей не поміститься.
Але я не сижу у тебе на шиї, тату. Я працюю.
Звісно, працюєш. Бо я дозволив тобі працювати в моєму банку. До того дав тобі освіту. Все, що в тебе є, це завдяки мені. Навіть життя. Я подарував тобі життя. Я твій батько. Я дуже тебе люблю. І не дозволю тобі зробити фатальну помилку.
Я не піду заміж за Артура Плетньова.
Підеш, бо він найкраща партія для тебе.